Ось так виглядає оновлена площа Коліївщини. Тут повністю переклали бруківку проїзної частини та змінили мощення. Перед ремонтом тут проводили археологічні розкопки. Археологи знайшли залишки старого оборонного муру та фундаменти будинків, які тут були до формування площі. Їх усіх ознакували, виклавши іншим мощенням – цегляним і кам'яним. А згодом біля них ще встановлять інформаційні таблиці.
Площа утворилася в 19 столітті, бо раніше тут були будинки. Ці будинки відтрасовані такою червоною клінкерною цеглою. Це буде також ще таблички, де буде ознаковано, як називався цей будинок. В 19 столітті будинки розібрали і зробили таку площу загальну, куди провели воду.
Під час археологічних досліджень науковці відкопали точне місце розташування криниці. Нею користувались тоді ще мешканці єврейської дільниці. Тепер її відновили і на її місці облаштовують фонтан.
Ця криниця, яку ми зараз бачимо ззаді нас, вона тут була в 19 столітті. І ми на цьому місці відновили зараз криницю. Біля неї, якщо ви подивитесь, є в цоколі великі плити кам'яні. Це ті плити, які були навколо старої криниці. Ми їх підняли нагору і експонували навколо криниці для того, щоб показати, що, власне, саме тут знаходилася криниця.
Це була площа зустрічей мешканців всіх цих будинків. Тому на цямринні цієї криниці, це буде цямриння також з білого каменю, будуть написані імена і професії простих людей, які тут мешкали. Вони будуть написані українською, польською і на ідиш, щоб, власне, нагадати, який це був квартал.
Окрім інформаційних табличок, на площі також встановлять вуличні крісла.
Крісла – це як символ того, що тут будуть сидіти мешканці, власне. Мешканці часто виходять зі своїх будинків зі своїм стільцем. Тобто, ну, є така навіть традиція, от, і це якби в підтримку цього моменту, що вона така камерна, затишна, дуже житлова для якраз місцевих, і можна посидіти, власне, на стільцях, а не такий великий там громадський простір, де великі лавки.
Ремонт площі обійшовся у понад 3 мільйони гривень, з них 1 мільйон – це міські гроші, решта – грантові Європейського Союзу. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.